III-IV століття — це вік в християнській історії, точніше, цей період дуже важкий, тому що з одного боку ми знаємо, що християнська віра розпространяється по всій Римській імперії. Вона набирає впливу, набирає сили. В той же час ми знаємо, що саме в цей період появляються одні з самих страшніших гонінь на християнську церкву. А чому так відбулося? Ми також з історії знаємо, що кінець третього століття — це вже занепад Великої Римської імперії. Оце спокуса жити для землі, бачити земне щастя тільки в земному, воно так чи інакше не тільки кожну окрему людину робить слабкою. Тому що людина, яка не бачить обмеження, вона хоче пожити тут на землі, користуватися тими ресурсами, які є тут на землі. Ця людина слабка, тому що вона не виховує в собі силу волі. І в результаті ще ми розуміємо, що ресурсів на всіх недостатньо. Тобто, якщо всі захотять жити як вельможі, це неможливо. І тому Римська імперія поступово стала занепадати. Окраїни почали бунтувати проти Риму. Вокруг самої Римської імперії стали набирати силу інші народи, які воювали з Римською імперією. І тому правителі почали шукати, а як скріпити, як утвердити Римську імперію, як зробити її опять же такою сильною, яку боялися і мають боятися інші народи. В результаті ми пам'ятаємо, що до влади прийшов Діоклетіан, із простих пастухів, був таким мужнім воїном, його обрали імператором. І незважаючи на те, що він був пастухом, він був, скажімо, даровитим по розуму. Він почав реформу Римської імперії. І управління Римської імперії, він поділив свою владу між соправителями, зробив ще одну людину імператором, було ще два цесаря, які могли на місцях реагувати на ті можливі бунти, які появляться.
Але цього було мало. Він шукав, а що може бути серцевиною світоглядною для того, щоб скріпити цю імперію. І тоді йому язичники сказали, в чому причина взагалі занепаду Римської імперії. Християни. Оцю формулу так чи інакше ми будемо зустрічати на протязі всієї християнської історії. Коли хочуть знайти якогось ворога всередині держави, знаходять цих ворогів християнства. Хоча християни самі патріотичні люди, тому що Євангеліє учить нас бути люблячими дітьми своєї вітчизни, своїх батьків, працювати на землі, жертвувати собою. Але, на жаль, ворог роду людського завжди посилає отакі імпульси керівникам для того, щоб саме в християнах побачити ворогів.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.